Моє вітанечко, бандейка, Макс на зв'язку. Друзі, сьогодні говоримо про Binance і про те, як тут можна швидко і просто заробити 20-50 баксів, а може й більше. Зразу не буду казати, що тут якісь захмарні заробітки, щоб потім в коментах мене не обкладали якимись там.
Пісюнами.
Друзі, виходимо з того, що було раніше, тому що це не перший такий захід. І мова сьогодні піде про новий Megadrop Kernel. Megadrop звучить мега, значить мають бути мега заробітки. Але не завжди воно так. Побачимо, як воно буде, але своїх пару десятків баксів, я думаю, що ми тут заберемо. Нагадую, що це все робиться за декілька хвилин вашого часу. Тому обов'язково беремо участь. Перед тим, як я розповім, що тут потрібно робити, конкретно, детально, покроково. Будь ласка, друзі, хто ще не підписаний на ютубчик, тисніть уже на ту кнопку і обов'язково поставте дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. Також, зразу кажу, підписуємось ще на телеграм-канал, тому що туди інформація потрапляє більш оперативно і там більше інформації про заробіток і не тільки від біржі Binance. Тож, Megadrop, що воно таке і як тут взяти участь? Друзі, все, що нам потрібно знати про Megadrop, це те, що це можливість заробити. Як взяти участь, все, розповідаю. Дивіться, новий Megadrop вже стартував. KernelDAO, монетка Kernel. Триватиме ця подія у нас, давайте подивимося, з 9, тобто з сьогоднішнього числа, так, 9.04 до 13.04, до кінця дня. Тобто 13 числа ви ще можете взяти участь, можна сказати, до 14. Після цього, коли все закінчиться, 14 числа нам роздадуть монетки Kernel за те, що ми беремо тут участь, і ми їх зразу зможемо в той день продати, тому що лістинг у нас заплановано на 12 година за UTC, це 15 година за Києвом, того ж 14 квітня. Взяти участь у Megadrop можна двома способами. Перший – це закинути свої BNB в стейкінг під фіксований термін, тобто на фіксований термін. Де це все зробити? Заходимо до себе в аккаунт. До речі, в кого немає аккаунту на Binance, як то кажуть, не біда, посиланнячко в описі. Переходимо, реєструємось, проходимо KYC і маємо доступ до усіх ось таких от промок, акцій, які будуть проходити на Binance. Так, заходимо в аккаунт, Earn, Simple Earn, і ось тут відкривається у вас така сторіночка. Знизу знаходимо BNB, тицяємо. Це все можна робити з додатку, не проблема. І бачимо, так, у нас безстрокові не підходять, про що я сказав, так, а тільки на певний термін. Чим на довший термін ви зафіксуєте свої BNB, і чим більшу кількість ви застейкаєте, тим більше винагород ви отримаєте. Але не переживайте, наприклад, ви вибрали 120 днів, да, а вони думаєте, що вони вам десь знадобляться і те та все. Друзі, їх можна вивести достроково. Тобто закінчується мегадроб, ви ставите на вивід, і протягом 3 днів вони приходять вам на спот. Все, ну, тут не проблема. І другий спосіб, як тут можна взяти участь, це пройти квест. Але ви не переживайте, це просто така назва. Нічого складного, тяжкого і страшного тут не буде. Думати також практично не треба. Просто декілька нескладних дій. Зараз я вам детально покроково розповім, що потрібно робити. Я б сказав, що тут три Три варіанти, як взяти участь. Да? Третій — це і перше, і друге, що дуже рекомендую. Робіть і одне, і друге, щоб по максимуму забрати винагород. Виконати квест можна виключно з телефону, в додатку. Майте це на увазі, в веб-версії це зробити неможливо. Для того, щоб перейти до квесту, спочатку вам потрібно закинути трішки BNB на Binance Wallet. Трішки це 0,013 BNB. Це у межах 7,5-8 баксів. Якщо не маєте, можете прямо на біржі Binance купити там на пару баксів, да? Ну, як на пару там. Купіть на 10 доларів, закиньте їх на Binance Wallet, хай собі буде. 0,01 BNB у нас піде на сам квест. Ну, як піде, треба буде там дещо з ними зробити. Я вам зараз покажу. Все інше, хай буде собі, десь треба буде заплатити комісію. Решту, що залишиться, потім собі виведете. Розумієте, так, нікуди вони не дінуться. Коли BNB у вас вже на балансі Binance Wallet, то переходимо до виконання самого квесту. Я зробив собі такі шпаргалки, коли сам виконував, да, я мав це пройти, <laughs> щоб потім мати можливість вам показати. Буду вам показувати. Заходите до себе в додаток, зліва зверху натискаєте на ось цей значок Binance. Далі у нас, якщо у вас тут немає надпису Megadrop, то натискаєте більше послуг. Знаходите Megadrop, все обведено червоненьким, щоб ви бачили, так? Далі у нас вибираємо KernelDAO, це те, що зараз, в якому ми беремо участь. Потім нижче почати квест, знизу, бачите, да? Така жовтенька кнопочка. Супер. Знову таки, почати зараз. Далі. Воно вас перекине на сайт і вибирайте Stake BNB. Далі вам потрібно під'єднати гаманець. Натискаєте Connect Wallet, далі вибираєте Binance Wallet, прописуєте суму, дивитесь, підключився гаманець, прописуєте суму. Мінімально, як я вже сказав, 0,01 BNB. Більше якби немає сенсу, тому що це мінімально, що треба, і воно і так зарахує той квест. Тому прописуєте, натискаєте депозит і підтверджуєте. Тут у нас все, далі вам потрібно буде повернутися на початок квесту. Пам'ятаєте ось цю сторіночку, де ви тиснули почати зараз, лівіше, ось де введено, є кнопочка перевірити. Тиснете на неї і перевіряйте, чи вам зарахувало квест. Якщо одразу не зарахувало, не переживайте, не панікуйте. Таке буває, воно може бути з затримкою, зайдіть пізніше, ще раз перевірте. Не у всіх зразу покаже, що зарахувало. В мене одразу показало, але в минулих мегадропах було таке, що треба було час від часу заходити і перевіряти. Тиснемо перевірити. Завдання зараховано. І ось на сторіночці KernelDAO, да, Megadrop KernelDAO, ми можемо побачити, що у нас тут виконано, що не виконано. Дивіться, фіксовані є, да, я закинув стейкінг на фіксований термін, і плюс виконав квест. Все, виконано, виконано. Супер, далі нам залишається просто чекати на розподіл винагород, а це у нас буде, нагадую, 14 квітня. Далі на лістингу продаємо, забираємо свої бабулески. Все. Максимально просто, друзі. Якщо у вас будуть виникати якісь додаткові запитання, обов'язково пишіть їх в коментарях, буду вам допомагати. Друзі, ставте відосику лайкосик, будь ласочка, нагадую про підписочки, ютубчик, телеграм. Всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей. Пока!